Вересень 2025 року. Це місяць, коли хорор-франшизи прощаються, легендарні герої повертаються, а нові історії готуються вразити нас до кісток. Вас чекають зіркові прем'єри, неочікувані колаборації і фільми, про які ще буде говорити весь кіносвіт. Мабуть. Тож сідайте зручніше, ми зараз пройдемося по всьому, що варте вашої уваги у вересні. Всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. А тепер поїхали! Закляття 4. Останні обряди. 5 вересня. Усе має кінець, і для Еда та Лорен Уорренів це саме той момент. У центрі історії цього разу остання справа парапсихологів, і цього разу вони стикаються з історією, яка натхненна реальними подіями, випадком Smurl Hunting, або ж Сморлське переслідування. Це історія про родину Сморлів із Пенсільванії, США, яка стверджувала, що їхній будинок був населений демоном із 1974 року аж до 86-го. Директор студії, яка займається виробництвом, підтвердив, що культова лялька Анабель з'явиться у фільмі, хоча й не буде головним антагоністом. Ця фігура розглядається як маскот франшизи. Закляття 4 останні обряди обіцяє бути не просто черговим хорором. Хоча ні, це буде просто черговий хорор, але це також фінальна точка у франшизі, що понад десятиліття тримала нас у страху. За словами творців, стрічка відкриє таємницю, яка тягнулася ще з першого фільму, і, можливо, змінить погляд на всі попередні частини. Не дуже цікавий, але факт. Анабель по мірках років випуску фільмів вже 11 років. Ми б теж на місці Еда та Лорейн не захотіли мати нічого з підлітками. Ну ви ж бачили, то вони всі хочуть електронки, то вони вже квадробери, далеко з такими колегами не заїдеш. Довга хода. 12 вересня. Екранізація першого роману Кінга, написаного ще у 19 років. Історія більше не про надприродне, а про екстремальне виживання, маніпуляції владою та психологічні випробування молоді. Вони йдуть і не мають права зупинитися. Цей фільм – це жорстока антиутопія Стівена Кінга «The Long Walk». І це щось середнє між голодними іграми та грою в кальмара. 100 підлітків, один виживе, решта загинуть. І все це транслюється для розваги мільйонів. Цей фільм уже викликає суперечки щодо цензури, але, здається, у нього певною мірою культовий сюжет. Адаптація історії Кінга, яка довго залишалася нереалізованою у кіно. Тема психологічного виживання та дружби, що розгортається на фоні жорстокої системи, буде неодмінно піднята в цій драмі. Режисер натякає, фінал буде не таким, як у книзі.
А отже, як завжди, не по канону. Черговий режисер вважає, що він знає краще, чим автор, кляті дилетанти. Вбивця демонів. Замок нескінченності. 12 вересня. Світ аніме завмирає, бо на екрани виходить Вбивця демонів. Замок нескінченності. Фінальна арка клинка, що розсікає демонів. Це вистава вищого рівня анімації. Студія Ufotable, пропустимо назву цієї студії, знову завдає стандарт якості завдяки спецефектам, яскравим битвам і драматичному монтажу. Сюжет — це фінал класичної пригоди Танжиро, де ставки максимально високі, багато персонажів стоять на межі життя і, звичайно, що смерті. Одна з головних битв серіалу нарешті оживе на великому екрані. Це момент довгоочікуваний для фанатів. Це буде не просто фільм, це буде вибух, який порве світовий бокс-офіс. Принаймні так написав наш сценарист. І, як кажуть фанати, якщо трейлери вас здивували, до фільму краще готуватися, адже він буде емоційним. Сльози, смерть, драма і один із найепічніших боїв у всій історії аніме. Ви готові до останньої битви? Аббатство Даунтон. Величний фінал. 12 вересня. Вікторіанська розкіш, інтриги, секрети і офіційне прощання з аббатством Даунтон. Початок 1930-х років, леді Мері опиняється в епіцентрі гучного розлучення, а маєток стикається з фінансовими труднощами. Скандал загрожує репутації Кроулів, і вся робоча та парадна родина має навчитися жити у нову епоху та передати кермо своїх володінь наступному поколінню. Головні герої знову разом, але попереду останній бенкет і одне з найважливіших рішень для родини Кроулі, наприклад, які саме страви і напої обрати. Тут могла бути чиясь інтеграція, але, на жаль, Кока-Кола, зв'яжіться з нами. Для когось це сльози ностальгії, а для когось чудова нагода вперше відкрити для себе цей світ. Офіційне прощання з історією, що тривала понад 15 років, 6 сезонів і 2 фільми. Дія розгортається на тлі Великої депресії та стрімких соціальних трансформацій Британії. Таке кіно не голосне, але глибоке і точно залишає слід. Тож дивіться, якщо вам цікаво. Велика, смілива, красива подорож. 19 вересня. Ця стрічка розповідає про двох незнайомців: Сару, яку грає Марго Роббі, та Девіда, якого грає Колін Фаррелл. І, мабуть, що за красу тут буде відповідати Марго Роббі, а за сміливу Колін Фаррелл. Вони зустрічаються на весіллі спільного друга, і несподівана подорож через час і спогади дозволяє їм переосмислити своє минуле та, можливо, змінити майбутнє. Кажуть, це типу казка для дорослих. Марго Роббі в ролі мандрівниці з минулого у світі, де музика творить справжні дива. Але це не типова романтична історія рівня Барбі. Це візуальна поезія, де не принижують Райана Гослінга. Якщо вам сподобався La La Land, готуйтесь! Фільм обіцяє глибоке Емоційне занурення. Назва фільму говорить сама за себе: велика, смілива, красива подорож. Легенда. 19 вересня. Це фільм про гравця американського футболу, якого переслідує щось потойбічне. І ні, це не черлідерша, яка в нього таємно закохалась. Це традиційно для вересня цього року психологічний хорор, що поєднує інтенсивність професійного спорту з містичними та культовими елементами. Молодий футболіст Кем Кет, ні, тут не буде жарту про кросівки, отримує шанс відновитися після травми в ізольованому тренувальному таборі під керівництвом легендарного квотербека Ісаї Уайта. Хто такий квотербек? Яка різниця? Те дивакувате американське регбі в Україні не популярне. Замість звичайних тренувань його чекає серія інтенсивних і незвичних ритуалів, які ставлять під сумнів його фізичне та психічне здоров'я. У головній ролі новий талант Тайрік Уізерс, якого вже називають темною конячкою 2026-го Оскара. Головне питання фільму: що страшніше – поразка чи демон всередині тебе? Незнайомці, глава 2, 26 вересня. Після жахливих подій першої частини, яку ви, звичайно, що бачили, сподіваємось, коли Майя майже загинула, три загадкові вбивці у масках дізнаються, що вона вижила, і повертаються, щоб завершити розпочате. Майя опиняється у пастці. Вона сама без підтримки й довіри, але переслідувачі не припиняють. Відчай, страх та хаос загрожують їй та іншим навколо. Усі три частини трилогії були зняті підряд восени 22-го року, але постпродакшн затягувався до 25-го, і ось якби тільки зараз вийде друга частина. Цікавий факт: акторка Меделін Печ під час Comic-Con 2025 згадала сцену з сокирою у першому фільмі як одну з найреалістичніших. Цей трюк виконаний без CGI, і він досі її лякає. Тон нової частини обіцяє бути ще кривавішим та безжальнішим. Це жорстокий трилер, і якщо ви бачили першу частину, сюжет розгортається далі, з глибшою психологією жертв і мотивацією вбивць. Очікування глядачів стримано позитивні, адже незважаючи на неоднозначний прийом перезапуску у 24-му, друга частина обіцяє бути сміливішою, і у фанатів є надія, що вона поверне імпульс оригіналу. Як то кажуть, не забули про дефібрилятор. Насправді, ніхто так не каже. І нарешті main event цього випуску – одна битва за іншою. 26 вересня. Вражаючий елітний акторський склад з Ді Капріо, Шоном Пеном та іншими. Поєднання екшн-драми, чорного гумору, політичного трилера і емоційного сюжету. Режисер Пол Томас Андерсон повертається до масштабного кіно і ставить планку ще вище. Фільм однозначно є однією з найбільших кіноподій осені. Але от ще не ясно, про що цей фільм.
Коротко відомо, що у центрі сюжету колишній хіппі та революціонер Боб Фергюсон, який після 16 років спокійного життя змушений знову зібрати свою стару команду, щоб врятувати доньку, викрадену їхнім давнім ворогом, полковником Локджо. Подейкують, що це буде кримінальна сага з елементами чорного гумору. А таке нам подобається. І навіть кажуть, що у цьому фільмі буде найкраща сцена в кар'єрі Леонардо Ді Капріо. Складно уявити, що може перевершити ось цю сцену, де він тоне. Уявіть рівень очікувань. One Battle After Another – це стильний, амбітний і масивно зірковий трилер. Хронометраж фільму 2 години та 50 хвилин, і невідомо, скільки людей висидить так довго дивитися цей фільм. Майже так само, як у «Месниках. Завершення». Невже Ді Капріо зіткнеться із загрозою рівня месників? Неймовірно цікаво побачити. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, який із цих фільмів вересня приваблює вас найбільше. І, можливо, навіть ми зробимо на якийсь із них огляд. Не кінокоміксами ж єдиними, особливо враховуючи те, що кінокоміксів не дуже то й багато буде найближчим часом. Звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Дякуємо за перегляд, це був канал ANayYoho. Побачимось!